Вітаю, Вікторія. Я радо запрошую тебе на нашу студію Буковинського державного медичного університету. Саме тут ми маємо змогу записувати велику кількість лекцій, проводити стріми, інтерв'ю, а також дні відкритих дверей. І зараз ми з тобою запишемо інтерв'ю саме тут.
Круто, я трішки хвилююся, але сподіваюся, ти мені допоможеш.
Так, звичайно.
Вітаю, мене звати Вікторія Друляк, я випускниця Чернівецького ліцею номер 12 ювілейний. Мрію поступити в БДМУ і хочу бути лікарем-педіатром. Я дуже боляче ставлюся до ситуації зараз, яка відбувається у нас в країні, і мені дуже шкода дітей. Тому я би хотіла, щоб всі діти були здорові і щоб я їм в цьому допомогла. Ви майже на фінішній прямій вже навчання у виші, і які би ви поради могли дати для майбутніх абітурієнтів як голова студентської ради?
Якщо казати про певні поради, відповідно, перед вступом це добре здати. У нас було ЗНО, у вас, певно, буде НМТ, так зване. Добре відпочити влітку і з новими силами приступати до навчання і поглинати знання.
Є дуже багато медичних вишів, але ви обрали саме БДМУ. Чому?
Якщо говорити саме за мою ситуацію, то Чернівці – це є моє рідне місто. Відповідно, це був найбільш рідний мені університет, його також закінчували мої батьки. А також я думав над тим, щоб переїхати в якесь інше місто, в інший університет, але не знайшов цьому причини, адже Буковинський державний медичний університет входить в трійку найкращих університетів, саме медичних. Також тут є гарна теоретична база, також тут є гарна практична база у вигляді симуляційного центру.
Якою є твоя формула успіха як студентського лідера?
<laughs> Багато працювати, будувати дружні, а також такі працьовиті контакти з тими людьми, з якими мені доводиться комунікувати і співпрацювати.
Які можливості у БДМУ для того, щоб студенти могли себе реалізувати різнопланово?
В БДМУ є дуже багато можливостей для того, щоб різнопланово себе розвивати. До прикладу, студентське дозвілля представлене Палацом академічний. В Палаці академічному можна співати, можна танцювати, можна виступати в театрі. А з приводу науки у нас є наукові гуртки на кожній кафедрі. У нас є студентське наукове товариство, яке допомагає розкрити твій науковий потенціал. Також, як студентська рада, ми організовуємо дуже багато різних акцій, заходів, волонтерських до повномасштабної війни, до ковіду. Це також були Заходи в форматі вечорниць, на які діти могли приходити, читати вірші у формі поетичного клубу, в формі дискусійного клубу. Також у нас зараз проводиться заняття школи лідерів, де молоді абітурієнти, а також молоді студенти перших курсів можуть проявляти свої лідерські навички і навчатися цьому. Студентська рада є оцим от сполучним місточком між студентами нашого університету, адміністрацією нашого університету і допомагає одним порозумітися з іншим.
Я хочу стати педіатром, і от мені цікаво, чи можна в БДМУ, наприклад, робити разом з своїм викладачем, студенту, якусь спільну наукову роботу або якесь дослідження?
Так, звичайно, майже на кожній кафедрі вам будуть пропонувати брати участь в наукових дослідженнях. Також ви самі можете шукати різні конференції та подавати матеріали разом з своїми викладачами. В цьому зацікавлені як викладачі, тому що їм подобається працювати з студентами. Це їм допомагає розвивати також свою роботу. Це допомагає знайти конект із молодим поколінням. І також це цікаво самим студентам, тому що вони можуть ближче познайомитися з викладачами і займатися справді науковою дорослою роботою.
Я ще знаю, що БДМУ співпрацює з іноземними навчальними закладами, і от мені цікаво, як попасти в список студентів, які можуть пройти стажування за кордоном.
Наш університет справді співпрацює з багатьма організаціями, а також іншими навчальними закладами з інших країн. Процедура того, як ви туди попадаєте, зазвичай має такий формат. Ви заповнюєте анкету, і сам університет, який буде вас приймати, відбирає кандидатів, які йому сподобалися. Ці пропозиції нам дуже часто поступають від міжнародного відділу, грантового відділу, які періодично скидують його відповідно студентам, де вони можуть з ними ознайомитися, вибрати ту програму, яка їм сподобалася, і спробувати свої сили там.
Чи може якось студентська рада повпливати на список?
Коли ви заповнюєте анкету, там є відповідно декілька пунктів, які можуть підвищити ваші шанси на те, щоб потрапити на стажування. В першу чергу це знання англійської мови або мови тієї країни, куди ви хочете потрапити, а також дуже часто звертають увагу на громадську роботу та наукову роботу. Відповідно, гарно проявляючи себе як лідер в сфері студентського самоврядування, це вам може дати більше плюсів над іншими кандидатами, які також хочуть потрапити на цю програму.
Я ще не вступила, але маю стільки амбітних планів і як реалізувати себе абітурієнтом, і студентом, і лікарем. Сподіваюсь, у мене все вийде. Дякую вам, Андріє.
Дякую вам, Вікторія.
Ми були у лабораторії абітурієнта БДМУ, і з вами була Друляк Вікторія, учениця 11 класу. До побачення!